Матч проти Іллічівця для тренера Олега Тарана став ювілейним у чемпіонатах України 250-м. Із кругленькою датою наставника першим привітав у лапках Опанасенко. Вже на другій хвилині гри подачу зі штрафного від Федотова та зрізку від Фоміна молодий захисник запоріжців, сам того не бажаючи, завершив результативно. Такому вітанню Таран не дуже зрадів. Другий гол прийшов у середині тайму. Якщо перше взяття воріт можна списати на фарт, то це майстерність. Лише три дотики і м'яч у воротах. Новий стиль Майкона нарешті вплинув на бажаний результат. Події на полі дозволяли травмованим грузинським легіонерам Іллічівця жартувати, а Миколі Павлову спокійно коригувати власний зовнішній вигляд. По перерві змінився хіба рахунок, не ситуація. Це Олексій Довгий не відчув ніякого опору від захисників суперника і спокійно відправив м'яч у дальній кут воріт Грдлічки. Лише після трьох пропущених металургам вдалася своя результативна атака. Дарма Олег Таран намагався докричатися до своїх підопічних.
Віталя! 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 Віталя!
3-1. Остаточний результат. 6 листопада для Таврії – дата особлива. Для сімферопольського клубу нарешті закінчився важкий період трансферної заборони. Відтак Яніс Христопулос прискіпливо обирав потрібних виконавців.
У нас багато проблемних позицій. Немає досвідченого опорного півзахисника. Важко, коли правого захисника грає нападник, а лівого півзахисника – правша. Також я б хотів мати хоча б одного високого гравця у нападі. Щодо нових придбань команди знаю лише одне. Керівництво сказало, що у суботу я можу розраховувати на Бурдужана. Поки це наш єдиний новачок.
Однак усі сподівання грецького тренера розбилися об суворі реалії українського регламенту. Клуб не встиг отримати від Федерації футболу паспорт гравця, тож Бурдужан замість клубної футболки випробовував таврійську куртку і трибуни Луганського стадіону. А вся атакувальна міць Таврії знову лягла на плечі, чи то ноги, найкращого бомбардира команди Фещука. Та навіть з допомогою воротаря Сантіні відзначитися Максиму не судилося. Куди більше зусиль гості спрямовували на оборону. Невтомний Данило раз по раз створював небезпеку біля воріт Кахремана. Найреальніший шанс відкрити рахунок мав Малишев. М'яч після красивого удару півзахисника Зорі прийняла стійка. Якщо у першому таймі господарі хоч якось могли повеселити місцеву публіку, по перерві рядовим уболівальникам куди цікавіше було знайомитися зі свіжою пресою. Особливо зі статтями такого цікавого змісту. Суха нічия принесла значно більше радості гостям. Воно й не дивно, у них на це є, якщо не п'ять, то як мінімум дві причини. Вперше цього чемпіонату кримська команда залишала поле, не пропустивши, і вперше піднялася з останньої сходинки турнірної таблиці.